Всім привіт! З вами Ерін, і сьогодні я розповім вам про аніме «Мандрівний замок». Історія розгортається в чарівному світі, що нагадує Європу дев'ятнадцятого століття, де магія тісно переплітається з повсякденним життям. Головною героїнею стає вісімнадцятирічна Софі, скромна майстриня капелюхів, яка несподівано опиняється втягнутою у події, що повністю змінюють її долю. Залишившись сиротою, Софі одного разу зустрічає відомого чарівника на ім'я Хаул, який рятує її від переслідування солдатів. Ця випадкова подія привертає увагу підступної відьми пустирищ, яка накладає на Софі страшне прокляття. Прокляття перетворює дівчину на літню жінку, якій на вигляд близько дев'яноста років, і позбавляє її можливості розповісти комусь про те, що сталося.
本当に私なの？落ち着かなきゃ。
Зрозумівши, що у рідному домі залишатися вона більше не зможе, Софі вирішує вирушити у подорож, щоб знайти спосіб позбутися прокляття. На шляху вона зустрічає загадкове опудало, яке насправді є зачарованим принцом. Опудало, яке вона називає Ріпкою, приводить її до незвичайного дому, що виявляється рухомим замком Хаула. У цьому дивному місті Софі знайомиться з Кальцифером, вогняним демоном, який підтримує життя замку.
この 呪いは簡単には解けない。違うね。
Кальцифер одразу розуміє, що Софі зачарована, і пропонує угоду.
オ イラは昨日、オイラかわいそう な悪魔なんだ。
Він допоможе їй позбутися прокляття, якщо вона розірве його магічний зв'язок із Хаулом.
契約 に縛られて、ここ でハウ悪 魔は約束はし ないさ。ハウルとオイラの契約の秘密を見破ってくれたら呪いは解けるんだ。
Невдовзі сам Хаул повертається до замку і, хоча спочатку дивується появі Софі, дозволяє їй залишитися. Завдяки підтримці Кальцифера Софі береться за наведення ладу в домі, який виявляється набагато дивовижнішим, ніж здавалося на перший погляд. Головні двері замку ведуть у кілька різних місць, з'єднуючи його з різними містами. Поступово Софі дізнається більше про життя Хаула та його таємниці.
もう終わりだ。美しくなかったら生きていたって仕方がない。
Тим часом Хаул отримує листи від двох ворогуючих королівств – Портгейвена та Кінгсбері. Обидві держави вимагають його допомоги у війні, викликаній зникненням принца Джастіна, який, як з'ясовується згодом, і є зачарованим опудалом Ріпкою. Хаул відмовляється приймати чийсь бік, що викликає невдоволення могутньої чаклунки мадам Саліман, його колишньої наставниці.
私の使い犬、あなたを案内させました。
Вона викликає Хаула на зустріч, але замість себе він відправляє Софі, яка прикидається його матір'ю. У дорозі Софі стикається з відьмою пустирищ, і вони разом вирушають до мадам Саліман. Чаклунка перетворює відьму пустирищ на безпорадну стару жінку, попереджаючи, що така ж доля чекає на Хаула, якщо він насмілиться їй протистояти. Хаулу вдається врятувати Софі й відьму, забравши їх назад до замку. Однак мадам Саліман посилає за ними собаку-шпигуна на ім'я Хін.
私とか絶対知らないの。
Живучи в замку, Софі все глибше проникає у світ Хаула. Вона спостерігає, як він перетворюється на дивну істоту, схожу на птаха, щоб уникати атак і переслідувань військових. Але кожна така трансформація забирає в нього частину людяності, і йому дедалі складніше повертатися до свого звичайного вигляду. Завдяки підтримці Софі та інших мешканців замку, Хаул починає змінювати свою поведінку, а Софі помічає, що її прокляття дивним чином слабшає. Коли вона думає про впевненість чи кохання, її зовнішність стає молодшою. Внаслідок цього вона розуміє, що її трансформація пов'язана з її внутрішнім станом.
ここもハウルの魔法なの？
ちょっぴりね。花を助けるのに。
Невдовзі Хаул змінює магічну структуру замку, додавши вхід до старої майстерні капелюхів Софі. Одного разу замок відвідує мати Софі, Ханні, але з'ясовується, що її змусили співпрацювати з військовими, і вона принесла в замок магічний пристрій шпигун. Дізнавшись про місце знаходження Хаула, військові починають атаку. Хаул жертвує собою, щоб відволікти їхню увагу і захистити Софі та інших.
今夜は相手が多すぎた。
Коли замок опиняється в небезпеці, Софі та Кальцифер об'єднують зусилля, щоб перенести його в безпечне місце. Однак Кальцифер, ослаблений тим, що відбувається, втрачає свої сили. Відьма пустирищ, зрозумівши його вразливість, намагається заволодіти його вогнем, щоб повернути колишню могутність. Софі змушена загасити Кальцифера, що призводить до руйнування замку. Незважаючи на все, його мешканцям вдається врятуватися. Опинившись серед руїн, Софі знаходить чарівні двері, які відкривають їй шлях у минуле. Вона стає свідком моменту, коли Кальцифер, будучи зіркою, що впала, уклав магічний договір із Хаулом, який віддав йому своє серце. Повернувшись у теперішнє, Софі знаходить без тями лежачого Хаула й повертає йому його серце. Ця подія розриває зв'язок між Хаулом і Кальцифером, який тепер вільний і повертається на небеса. Однак замок остаточно руйнується. Принц Джастін в образі опудала рятує всіх мешканців замку. На знак подяки Софі цілує його, і це знімає його прокляття, повертаючи йому людський вигляд. Принц дякує Софі, Хаул приходить до тями, а її власне прокляття руйнується, повертаючи їй молодість.
ソフィーの髪の毛、星の光に染まってるね。綺麗だよ。
Принц Джастін повертається до столиці, щоб покласти край війні. Мадам Саліман, яка спостерігала за подіями через очі Хіна, бачить, що принц повернувся, і припиняє конфлікт. Хаул, Софі та їхні друзі починають нове життя в новому летючому замку, який створив Хаул. Кальцифер вирішує повернутися, щоб знову стати частиною їхньої родини. Софі та Хаул нарешті відкрито зізнаються в своїх почуттях один до одного, а їхнє спільне життя продовжується в мирі та гармонії. Ну а на сьогодні це все. Не забудьте залишити вподобайку, коментар, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!
ほら。